У Стаханові розпочали спорудження розмежувальної лінії по вулиці Богдана Хмельницького. Невдовзі робочі бригади попрямують і на проспект Леніна. Тиждень тому городяни бачили, як порожнини від колишніх трамвайних рейок засипають спеціальним шлаком. Підрядники констатували, це не тимчасово, цього вимагає технологічний процес. Саме на цей шлак тепер встановлюють бетонні бордюри. Розпочався процес з найскладнішої ділянки поблизу ринку та закупівельних баз, де навіть на перший погляд сумлінні городяни, порушуючи правила, перетинають дорогу. Випадковий перехожий Гаврил Тихонович, посилаючись на свій тридцятирічний водійський досвід, каже, розмежувальна лінія обмежить водіїв в обгонах та невірних маневрах, проте не спинить пішоходів-порушників, які навіть попри роботу дорожників перетинають проїжджу частину, як заманеться.
Как, как делают за, за рубежом. Э, Где след, где люди ходят, там потом делать дорожки. Потому что дорожки все равно будут по всему, по, по всему этому газону.
Серед пішоходів опинився й луганчанин Ігор. Той визнає, що доводиться порушувати, переходити дорогу та заважати місцевим водіям, які й без того претерпають через обмеження руху на цій ділянці. Проте інакше не виходить. На його думку, людям незручно, адже зебра розташована досить віддалено.
Но, к сожалению, приходится нарушать, потому что пешеходных переходов здесь э, достаточно мало. И обходить километр не очень удобно.
Підрядники зазначають, що реконструкції зазнають два кілометри дорожнього покриття. По усій його довжині буде розмежувальна лінія, яка матиме технологічні розриви у певних місцях, на перехрестях та для маневрів.
Сейчас там же два слоя предусмотрено э, асфальта: черновой, а потом чистовой. Планируем к концу месяца начать черновой слой укладывать. И уже с августа месяца пойдем, будем пытаться чистовой.
Підрядники пообіцяли, не порушуючи технології, завершити реалізацію проекту, поки триває тепла пора року. Наскільки водії та пішоходи Стаханова будуть задоволені ремонтом двох центральних вулиць, дізнаємось згодом.